Сьогодні ми поговоримо про ще одного шансоньє із треп-хаусу, який цікавий не тільки своїми Rich of Pain мікстейпами, але й тим, що він є оп іншого репера із Атланти Young Thug. І зараз YFN LUCCI відбуває покарання за вбивство. Хто такий YFN LUCCI та який був його шлях до успіху, продовжуй дивитись це відео, щоб дізнатися більше. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
I might fuck your hoe and pay her bill. Yeah, we six spots and they been three phones steady ringing, chain cola. Try and get there when I get there, I'ma stay up. Now I'm on my way up. I say thoughts to myself every day, like I wonder where the Lord come and take me. Free my dogs, man, you know you don't eat, you don't starve. What you not a believer, dog? We just some young motherfucking fly nigga. Take your bitch on the flight, nigga. Me, bitch, I made it. Super Bowl ring in my crib look like.
YFN LUCCI – той, хто може дати смоуку будь-яким опам. Особисто я кайфую від його автотюнового трепу. Що може бути краще, поки йдеш на роботу, слуханути мотивуючі вуличні промови про злитки і плитки, про хасл в тренчах Атланти, дизайнерський одяг, lean в double cup і і великий guap. Очевидно, що нічого, я теж так вважаю. Девіз життя YFN LUCCI: якщо ти не хаслиш, ти не їсиш. Якщо ти broke, ти не спиш. Саме так він сказав на треку At My Best і навіть вставив у відео частину інтерв'ю з Тупаком для інтро треку, так як Лучі є великим фанатом творчості Шакура. Я більш ніж переконаний, що багато хто знає YFN LUCCI за його спільний banger з PNB Роком Everyday We Lit, але його шлях до хіт-парадів був непростим.
Every day we lit, yeah. You can't tell me shit, yeah. Remember I was broke.
Рейшон Ламар Беннетт народився в Атланті. Він виріс, слухаючи реперів Атланти, таких як T.I., Jeezy, а також Джа Рула, Феболоса, Тупака Шакура та Ліл Вейна. Лучі виявив власний музичний талант у віці 16 років, і репер Джонні Сінко взяв його під опіку та дав початок його музичній кар'єрі. Починаючи з юного віку, YFN LUCCI був на вулицях Атланти та хаслив свої бенкроли, що і підтверджують його треки та тексти його пісень. У грудні 2014 року Лучі підписав контракт із компанією Think It's a Game Entertainment і дропнув свій дебютний мікстейп Wish Me Well. У лютому 2016 року він дропнув другу частину тейпу Wish Me Well, який посів 183 місце в американському чарті Billboard 200. Лід сингл мікстейпу Key to the Streets за участю Migos і Трабла посів 70 місце в чарті US Billboard Hot 100.
I might fuck your hoe and pay her bill.
У вересні 2016 року Лучі разом із Migos, 21 Savage, Kap G, Young Dolph і Zaytoven потрапив на обкладинку випуску журналу Rollin' Out Hidden Hip Hop Gems of Summer 16. Далі у жовтні 2016 року Лучі з'явився на треку Meek Mill You Know з четвертої частини Dream Chasers і зайняв дев'яте місце в чарті Bubbling Under Hot 100 Singles.
Stash house on key, say no, I Than 100,000 in the pre-K.
У грудні 2016 року журнал Billboard включив Лучі до списку 10 виконавців хіп-хопу та R&B, за якими варто спостерігати у 2017 році. У квітні 2017 року Лучі випустив розширену версію EP Long Live Not, на який залетіли Рік Росс, Дрізі, PNB Rock, Lil Durk, Boosie Badazz і YFN Trey Pound. EP дебютував під номером 27 у Billboard 200. Головний сингл проекту Everyday We Lit за участю PNB Rock досяг 33-го місця в Billboard Hot 100.
All your bangles got my name on it. She want me to put
9 березня 2018 року вийшов його дебютний альбом Ray Ray from Summer Hill, який містив багато цікавих гостьових куплетів, серед яких був і Мік Міл. У період з 2018 по 2020 рік YFN Lucci зустрічався з дочкою Ліл Вейна. В інтерв'ю він сказав, що ніяких непорозумінь зі сторони Візі не було, але давайте зупинимося на його дебютній роботі після серії крутих мікстейпів Wish Me Well. Лучі нарешті дійшов до створення серйозної роботи його сольного альбому. Мелодійний та нефільтрований автотюновий треп репера із андеграунда, який описує проблеми бідної молоді, які через struggle і hustle йдуть до свого місця під сонцем, втрачаючи друзів, потрапляючи до в'язниці, мають справу зі зрадою та хейтерами. Саме такі проблеми у молодих чорних, які дорослішають в районі Саммер Гіл, що знаходиться в ATL. Я говорю про лайно, яке має значення, лайно, яке люди відчуватимуть. Ви повинні слухати, що я вам кажу із Саммер Хіла. Зазвичай мало хто вибирається звідти. У свій час його надихнув Янг Джізі, який знімав відео у нього на районі. Джізі пулапнувся на блок на новій Ламборгіні і викликав багато ажіотажу своєю появою. У той момент всі хотіли бути як Джізі, сказав Лучі. Більшість своїх співочих треків Лучі просто фрістайлить на студії. Він з дитинства любить співати, і його мати навіть ховала від нього компакт-диски Ар Келлі, щоб той не слухав його музику. Коли він отримав свою першу реп-угоду, він прийшов додому і сказав матері: "Пам'ятаєш, я просив 100 доларів на студію, а тепер дивись, де я зараз". Його брат часто пресував його в дитинстві та вчив не бути слабаком. З 12-13 років він продавав наркотики. В їх районі не було багато наркоманів, тому вони шукали інші способи хаслити guap. Лучі найкраще сяє на таких записах, як Dream і My Time, створених на продакшн Зейтовена, де він використовує свою історію, щоб мотивувати тих, хто опинився в подібних ситуаціях, у яких був і він сам. А великі ветерани, такі як T.I. та Мік Міл, відповідно підсилюють його треки Keep Your Head Up та Street Kings.
I want better, yeah. Even when it rough, gotta keep your head up.
Got some money and look what they saying now.
But they tell you them niggas, they stand up.
Ще один крутий трек з проекту Boss Life з Офсетом, який зроблений в кращих традиціях Атланти.
Shit, yeah, we got sticks, bitch. Yeah, we don't miss shit, yeah.
За свою кар'єру він встиг записати треки з Rich Homie Quan, R.I.P. Rich Homie, Мік Мілом, PNB Роком, Рік Росом, Мігосами, Трей Сонгсом, Джек Боєм, Йо Готі, Ліл Дьорком, Ту Чейнсом, Кепом Джі, Ті Грізлі, T.I., Блек Янгстою та багатьма іншими представниками треп-сцени. Але незважаючи на його успіх, Лучі є одним із ворогів іншої реп-зірки з Атланти Young Thug, якого часто називають Джокером Атланти. Коли виходив альбом Young Thug So Much Fun, Лучі виклав пост в інсті і підписав, що все суцільний кеп, не називаючи імен. Але Тагр відреагував і сказав, якби той не читав реп заради його сім'ї, то давно вбив би Лучі. Все почалося ще у 2017 році, коли у Sauce Walka та YFN Lucci почався біф з Young Thug. Young Thug зробив твіт і підписав: "Я випускаю Beautiful Thugger Girls на день народження Тупака, тому що я новий Тупак, nigga". На що Лучі відреагував твітом: "Тупак не носив сукні", і додав смайл клоуна. У своєму останньому альбомі Young Thug пояснив, що одягнув цю сукню, щоб приховати автомат АК-47. Далі Тагр зробив серію твітів, де сказав, щоб Лучі вів себе простіше, бо мало що може статися з його сім'єю. Далі до 2018 року біф затих, і вони знову з'явилися обоє на альбомі T.I. Dime Trap. У березні 2019 року Young Thug вийшов у прямий ефір в інстаграмі і відповів на деякі коментарі своїх шанувальників. Один користувач запитав про YFN Lucci, і Young Thug висловився, сказавши, що, звичайно, він збирається дати по пиці YFN Lucci. Далі Лучі записав відео, де назвав Young Thug геєм.
Nigga, you gay. You gay. Y'all niggas are gay.
А Соус Вовка запостив відео, де Тагер бере уроки з боксу, і підписав: "Ось це він називає ударом". Далі Тагер сказав, що його грілзи коштують більше, ніж життя Лучі, і він виб'є з нього все лайно. Лучі виклав історію, де відмітив дружину Тага Джеріку і сказав, що її чоловік ніхто. Під час справи Ріко суд хотів, щоб Лучі дав свідчення по справі Ріко, так як у 2022 році Young Thug замовив Лучі, його вдарили ножем, але він відмовився давати свідчення і співпрацювати. Двоє членів YSL атакували Лучі у в'язниці, але він сказав, що навіть землетрус не змусить його сказати і слово. Але як Лучі опинився за ґратами? І зараз почнеться найцікавіше: наш хітмейкер Лучі і сам проходить по справі Ріко. У січні цього року Рейшон Беннет визнав себе винним за одним пунктом звинувачення в порушенні закону про запобігання вуличним бандам і тероризму. Його засудили до 20 років ув'язнення, і він мав відбути половину цього терміну під вартою. Того ж місяця повідомлялося, що реперу вдалося укласти угоду про визнання провини, яка дозволила йому відсидіти 3,5 місяці у в'язниці, а решту відбувати умовно. Як повідомляє Associated Press, угода про визнання провини дозволить йому повернутися до дітей, сім'ї та кар'єри. Лучі здався у 2021 році у зв'язку зі стріляниною в Атланті.
В грудні 2020 року. Внаслідок інциденту трагічно загинув 28-річний чоловік, ще один отримав поранення. Згідно з юридичними документами, репер був заявлений як водій, і він не був стрілком. Тому дуже скоро Лучі знову опиниться вдома і буде продовжувати записувати бенгери для наших плейлистів. Які ваші улюблені треки від YFN LUCCI, пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!